Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В Україні змінять процедуру нарахування зарплати, як це позначиться на доходах громадян. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. З дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зміниться механізм нарахування заробітної плати. Що це означає і як вплине на заробіток жителів країни, читайте в нашому матеріалі. З початку дві тисячі двадцять четвертого року розрахунок заробітної плати проводитимуть з індексацією виплат. Таким чином, в Україні знову запрацює довоєнна процедура нарахування зарплат, за якою враховувався індекс споживчих цін, що діяла до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року року, за даними Східного міжрегіонального управління Держпраці. Такі зміни передбачені статтею тридцять дев'ять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, відповідно до законодавства, з цього року при нарахуванні заробітної плати враховуватиметься індекс споживчих цін. Оскільки ціни в Україні зростають постійно, то й щомісячний заробіток українських громадян теж має бути вищим за номінальний. Підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін, що публікується Держстатом не пізніше десятого числа кожного місяця, зазначили в управлінні.